Сьогодні багато хто замислюється про виїзд за кордон. Хтось шукає нові професійні можливості, хтось хоче навчатися або просто прагне кращого майбутнього для себе та своєї родини. А в умовах війни це питання стало ще гострішим для українців. Ми розуміємо, наскільки це актуально, тому у цьому відео розглянемо міграційну політику деяких найбільш привабливих для еміграції країн, де українці сьогодні можуть знайти новий шанс на краще життя. Ви дізнаєтеся, які міграційні програми доступні, які вимоги до кандидатів та як реалізувати свою мрію про життя за кордоном. Тому якщо ви замислюєтеся про переїзд, це відео саме для вас. Почнемо з країн Європейського Союзу. Європа завжди була магнітом для талановитих фахівців, і зараз як ніколи вона відкрита для українців. Якщо ви висококваліфікований спеціаліст, наприклад, програміст, інженер чи лікар, вам може підійти блакитна карта Є С. Це не просто дозвіл на роботу, це можливість жити та працювати в Європі на рівні з громадянинами Є С, користуватися соціальними гарантіями та з часом отримати постійне місце проживання. Вимоги до кандидатів на її отримання не із простих, але й перспективи вражають. На отримання карти можуть розраховувати лише висококваліфіковані спеціалісти з вищою освітою та, звісно, гідною зарплатою. Хоча рівень заробітної плати в залежності від країни Є С відрізняється, її мінімальний поріг є доволі високий. В середньому це від п'ятдесяти чотирьох тисяч євро на рік, але є й хороші новини. Для дефіцитних спеціальностей цей поріг знижено до сорока п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесяти двох євро на рік. Наприклад, у Німеччині вимоги до мінімальної зарплати для спеціальностей, які є на ринку праці дефіцитними, значно пом'якшені. Спеціалісти, які відповідають цим вимогам, можуть отримати постійну посвідку на проживання через тридцять три місяці, а при знанні німецької мови на рівні бе один всього через двадцять один місяць. Ще одна важлива перевага – це члени родини власників блакитної карти Є С отримують право на роботу без додаткових дозволів, що значно спрощує їхню інтеграцію в нову країну. А що ж робити, якщо ви плануєте життя в США? Один з варіантів – це віза ейч один бі. Це програма для висококваліфікованих фахівців, яка дозволяє американським компаніям знайти іноземних спеціалістів на тимчасову роботу. Особливо затребувані айтішники, лікарі, інженери, науковці, тобто ті, хто має глибокі знання та досвід. Як це працює? Віза ейч один бі – це не імміграційна робоча віза, яка дозволяє іноземним спеціалістам працювати в США на період до трьох років з можливістю продовження до шести років. Щоб отримати цю візу, ваш роботодавець повинен спонсорувати вас. Це означає, що він має подати заяву на сертифікацію умов праці ел сі ей та отримати схвалення від Служби громадянства та імміграції США. Крім того, роботодавець зобов'язаний платити вам заробітну плату, яка не повинна бути нижчою за ту, яку отримують американські працівники на аналогічних посадах. Це робиться для того, щоб уникнути зниження зарплат та підтримати справедливі умови праці.
Отже, який із варіантів підходить саме у вашому випадку і чи взагалі варто кудись їхати, вирішувати тільки вам. Але пам'ятайте, що рішення потрібно приймати, зважаючи всі можливості та ризики. Якщо ви все ще вагаєтеся або у вас виникають питання, не відкладайте це на потім. Зараз ідеальний час, щоб дізнатися більше. Ми пропонуємо вам консультацію з нашими експертами, які розкажуть про ваші можливості, допоможуть розробити план дій та за потреби нададуть юридичний супровід в отриманні візи. Цікаво дізнатися більше про нашу послугу? Переходьте за посиланням під відео, де ви знайдете всю необхідну інформацію. Сподіваємося, що відео було для вас корисним. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нам важливо знати вашу думку. Дякуємо, що були з нами, та бажаємо успіхів у ваших рішеннях.